двадцять чотири метри нової труби.
Ми дали об'яву на двоє суток, попередили людей, що у нас буде аварійне відключення.
Миколаївводоканал ремонтує аварійну ділянку водогону. Херсон знову під обстрілами. Розкажемо про атаку на два медзаклади. Виставка «Я намалюю на папері рідну Україну».
Це вже не перша наша спільна виставка.
У Миколаївському худдрамі представили роботи юної художниці. Сьогодні четвер, п'яте вересня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. Минулої доби одна з громад Миколаївщини знову була атакована російською артилерією. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, о двадцятій сорок окупанти гатили по території Куцурубської громади. Обійшлося без постраждалих. Вже сьогодні під ударами російських військ опинилися одразу два медичні заклади у центрі Херсона. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок прильотів будівлі зазнали руйнувань. Зокрема, пошкоджено дахи, стіни, а також повибивало шибки. Незначні поранення дістали два медики. До восьми років позбавлення волі за підпал військових авто. Працівники С Б У та Нацполіції затримали двох наркозалежних жителів Черкас. Встановлено, що фігуранти шукали швидкого заробітку в інтернеті. За інструкцією російської спецслужби зловмисники придбали декілька каністр з бензином та за один день встигли знищити два військових пікапи та релейну шафу на об'єкті Укрзалізниці. Під час обшуків у них вилучено мобільний телефон, який вони використовували для зв'язку з представниками російської Ф С Б. Палії перебувають під вартою.
Наразі особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять вісім, частиною першою статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України, тобто у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України в особливий період, вчинений за попередньою змовою групою осіб. За вказаних обставин фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років.
На Миколаївщині пожежа забрала життя людини. Трагедія сталася увечері четвертого вересня. На спецлінію сто один надійшов виклик про пожежу будинку в селі Лимани Галицинівської громади. Сусіди повідомили рятувальникам, що господар палаючої будівлі може знаходитися всередині. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили тіло чоловіка. Наразі встановлюються обставини трагедії, інформують в Д С Н С. двадцять чотири метри нової труби. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» проводить заміну водогону на перехресті проспекту Богоявленського та вулиці Південної. Рішення про повне оновлення ділянки було прийнято через її аварійність. Коли будуть завершені роботи, дивіться у нашому матеріалі.
Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» продовжує заміну ділянок водогону, котрі постраждали від корозії. Зокрема, нову трубу прокладуть на перехресті проспекту Богоявленського та вулиці Південної.
Ми дали об'яву на двоє суток, попередили людей, що у нас буде аварійне відключення, тому що таку ділянку е, замінити за Добу ну, неможливо. У нас вчора був демонтаж старої труби, заміна засувки, після чого ми цю засувку закрили і частково людей запитали ту половину проспекту і до Широкобальського мосту у нас люди всі з водою.
Рішення про повну заміну двадцяти чотирьох метрів труби діаметром шістсот міліметрів було прийнято після прориву, котрий стався кількома днями раніше. Як зазначають у водоканалі, ділянка вже була аварійною.
Останній час у нас дуже багато витоків іменно на водогонах, тому що солона вода нам дала трошки прикурити, як то кажуть. І труби, де аварійні відрізки, там дуже багато зараз виходить витоків.
Олександр Костогриз запевнив, підприємство має усі необхідні матеріали для ремонту, тож роботи намагатимуться завершити якнайшвидше. Для їх проведення залучено дві бригади водоканалу та спецтехніка. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Браконьєрські сітки на потреби зе ес у. Працівники Херсонського рибоохоронного патруля передали українським захисникам сто тридцять шість незаконних знарядь лову, вилучених з водойм під час рейдів. Загальна довжина конфіскованого склала майже три кілометри. Тепер воно стане основою для маскувальних сіток, які військові будуть використовувати на передовій. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко повідомив про аварію на Південноукраїнській АЕС через те, що енергоблок на шістсот мегаватт знизив видачу. Водночас «Енергоатом» це заперечує. Нагадаємо про ймовірну аварію, яка сталася на ПАЕС третього вересня, Харченко повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, посилаючись на власні джерела. Він заявив, що аварія вплинула на збільшення відключень світла по регіонам. Натомість у «Енергоатомі» назвали цю інформацію недостовірною. Там зазначили, що в роботі одного з енергоблоків виявлено зауваження, після чого він був розвантажений на третину потужності. Їх зможуть усунути лише тоді, як фахівці «Укренерго» відновлять пошкоджені лінії та забезпечать видачу електрики. При цьому компанія вказує, що це не пов'язано із проведенням ремонтів на станції. Уряд затвердив розподіл субвенції для оновлення шкільних їдалень у Миколаєві. Чотири заклади отримують майже вісімдесят мільйонів гривень на капітальний ремонт та придбання обладнання. Йдеться на сайті системи з відновлення ДРІМ. Загалом у державному бюджеті передбачено півтора мільярда гривень на модернізацію їдалень у закладах середньої освіти. Серед них Миколаївські ліцеї номер три і сорок, а також сорок шоста і п'ятдесят друга гімназії. Загалом Миколаївська область отримає сто тридцять два мільйони гривень на оновлення їдалень.
Місто на хвилі, місто герой. Укрпошта анонсувала вихід поштової марки «Міста героїв Миколаїв». Вона є продовженням серії, започаткованої ще у дві тисячі двадцять другому році. На марці зображено будівлю Миколаївської ОВА після російського удару. На полях аркуша пам'ятник Святому Миколаю, а на конверті барикади із шин. Спецпогашення марки відбудеться наступного тижня. Графіка, батик, живопис. У стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру відкрилася виставка юної миколаївської художниці Єви Барикіної. Вона налічує більше двадцяти робіт, створених дівчиною за час навчання у художній школі. До якої особливої дати присвячена виставка, розкаже Сергій Лисюк.
Це ансамбль домів купців Ерліха та Аврамова, зроблений архітектором Штукенбергом. Цю роботу я робила останню, тож намагалася вкласти усі свої навички, здобуті та знання.
чотирнадцятирічна учениця Миколаївської дитячої художньої школи Єва Барикіна розповідає про особливості однієї з робіт своєї першої персональної виставки «Я намалюю на папері рідну Україну». Експозиція представлена у стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру.
Це вже не перша наша спільна виставка для проведення на наших майданчиках. І в театральному салоні містяни, які відвідують наші вистави під час фестивалю «Мельпомена Таврії», і мають можливість подивитися цю чудову яскраву виставку, яка сьогодні відкривається в стінах нашого театру. Сьогодні діти, які мають персональні виставки, які можуть продемонструвати свій талант, це дійсно для нашого театру і для всіх містян дає можливість, що по завершенню війни у нас буде вільна, яскрава, творча, культурна, яскрава нація.
Експозиція налічує більш ніж двадцять робіт, створених Євою за весь період навчання у художній школі. Їх підбір тривав близько півроку.
Тут розділено на декілька категорій. Перше – це декоративно-прикладне мистецтво та батік, і друге – це живопис, третє – архітектура. Архітектура – це, скажімо, одна з основних тем цієї виставки. Взагалі, ідея зробити виставку мені прийшла саме з архітектури. Саме з неї я почала. Це сфера архітектури, з якою я хочу пов'язати своє життя. Тож планую розвиватися вже більш детально після виставки саме у цій сфері. А також, думаю, графіка – це моє, тож графіку я застосувала саме тут.
Директорка художньої школи Євгенія Кручиніна щиро радіє успіхам своєї учениці та переконана, дівчина має велике майбутнє.
Художнє свято, подарунок місту, подарунок дитячій художній школі, що ми виховуємо дітей, і вони йдуть по мистецькому шляху, вони ростуть. Я вважаю, що саме Єва буде гарною мисткинею, гарним архітектором і буде прославляти наше місто.
Експозиція Єви присвячена Дню міста Миколаєва. Ознайомитися з роботами юної художниці містяни зможуть починаючи з четвертого вересня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Приємні новини зі світу спорту. Українська фехтувальниця, чемпіонка Олімпійських ігор Ольга Харлан оголосила про свої заручини. Відповідний допис вона опублікувала на власній сторінці в Інстаграм. Обранець знаменитості – італійський фехтувальник Луїджі Самелле, який освідчився коханій. Ольга поділилася фото з майбутнім чоловіком, а також своєю діамантовою обручкою. Вітаємо молодят з радісною новиною. Наостанок про погоду у п'ятницю шостого вересня. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний, вологість повітря у середньому складатиме близько сорока восьми відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Пишіть про ваші враження від виставки юної миколаївської художниці у коментарях. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.